Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Дуже давно, 25 лютого, на українській землі народилася маленька дівчинка Леся. Народилася вона у місті Звягель в славетній родині Косачів. Батько Лесі, Петро Антонович Косач, був людиною освіченою, розумною, лагідною та доброю. Лесина мама була видатною письменницею і друкувалась під псевдонімом Олени Пчілки. Всього в родині було шестеро дітей, два сини і четверо дочок. Леся найбільше вдалася в батька і вродою, і характером, і звичками. Грамоти Леся навчилася дуже рано. Коли їй було 4 роки, вона вже дуже добре читала. А через рік Леся самостійно писала коротенькі листи до своєї бабусі. Дуже рано почала Леся знайомитись з народною творчістю, піснями та художніми виробами. Мати возила дітей до різних сіл і містечок України. Тож з дитинства Леся полюбила природу і все живе, що її оточувало. Коли їй виповнилось 5 років, батьки купили їй фортепіано. Вона не тільки успішно навчилася грати, а й сама бралася складати музичні твори. Любила Леся і серйозну роботу, роботу по господарству. Вона завжди мала свій квітник і город, сама його обробляла і доглядала. Зовсім маленькою, в 6 років, навчилася шити і вишивати. Леся була дуже талановита, особливо яскраво свій талант вона розкрила в написанні художніх творів. Леся стала відомою письменницею. Свої твори вона підписувала як Леся Українка. Якось влітку Леся вирушила залізницею до Одеси. Дорога її пролягала через регіон України, який має назву Поділля. З віконця потяга Леся бачила красиві білі селянські хатинки, високі тополі, що росли край села, безкраї поля пшениці та густі ліси. Поїзд то підніметься вгору на пагорб, то опуститься донизу в долину. Під враженням від цієї подорожі Леся Українка написала вірш про цю місцевість «Красо України, Подолля». Сьогодні пропоную вам вивчити уривок з цього віршу. Послухайте його. Он де балочка весела, в ній хороші красні села. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. У цьому вірші вам можуть бути незнайомі деякі слова. Онде – це означає он там. Балочка – це така форма земної поверхні, коли підйом вниз, урвище, чергується з підйомом вгору, пагорбом. Красні села – це означає красиві села.
Марево – це легкий білий туман. Отже, під час поїздки в одній із балок Леся Українка побачила красиве та охайне село. Ось так вона написала у вірші: «Он де балочка весела, в ній хороші, красні села». Біля кожної хатини українці завжди ріс доглянутий фруктовий сад. Певно, під час подорожі на землю опустився туман, дерева й хати були вкриті немов легенькою димкою. Ось такими словами це написала письменниця. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Навколо села стояли високі та стрункі тополі. Гілочки дерев хитав вітер. У своєму вірші Леся Українка описала це такими словами. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Пропоную вам послухати уривок з вірша Лесі Українки «Красо України, Подолля». Он де балочка весела, в ній хороші, красні села. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. З нетерпінням чекаю на відео з декламуванням уривку вірша «Красо України, Подолля» Лесі Українки. У вірші «Красо України, Подолля» Леся Українка милується красою хатин в українських селах. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати українську хату з садом за мотивами вірша Лесі Українки «Красо України, Подолля». Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, поролон, склянка з водою та наш творчий пензлик. Посередині аркушу паперу малюємо квадрат. Серединку зафарбовуємо. З однієї сторони проводимо рівні похилі лінії, зверху та знизу. З'єднуємо лінії між собою. Серединку зафарбовуємо. Це стіни будинку. Зверху квадрата малюємо трикутник. Серединку зафарбовуємо. Від вершини трикутника проводимо лінію в сторону та донизу. Серединку зафарбовуємо. Це дах. Посередині квадрата малюємо маленький квадрат. Це віконце. Збоку малюємо двері. Перед хатиною малюємо рівні тонкі лінії. З'єднуємо лінії між собою. Це паркан.
Малюємо фруктовий сад. Зверху донизу проводимо тонку лінію, яка розширюється донизу. Це стовбур дерева. Від стовбура проводимо маленькі похилі лінії. Це гілочки. Від дверей донизу проводимо дві хвилясті лінії. Середину зафарбовуємо. Це стежина. За допомогою поролону малюємо крону дерев. За бажанням поверх паркану можна намалювати квіти соняшнику. За допомогою поролона малюємо хмарки. Поролоном малюємо травичку. Ось такі українські хатинки я намалювала. А яку хатинку намалюєте ви?